Вітаю! Мене звати Олег, і в цьому відео ти дізнаєшся, як виготовити тацю своїми руками. Для цього нам потрібен шуруповерт, шліфувальна кутова машина, лобзик, рулетка, а також матеріали з дерева та трішки фантазії. Перед початком роботи обов'язково одягаємо окуляри та захисні рукавиці. Відмітки ставимо за допомогою рулетки Ультра, в ній вже вбудований графітовий ролик. Вимірюємо розміри та розмічаємо заготовку. Закріпляємо деталь струбцинами. Встановлюємо в лобзик пильне полотно по дереву і відрізаємо. Таких бруски нам потрібно два. До них в майбутньому прикріпимо ручки. Встановлюємо на кутову шліфувальну машину конусну щітку з гофрованим дротом. І розпочинаємо зачищати нашу дошку. До речі, матеріал дошки – сосна. Акцентую увагу на тому, що для шліфовки краще використовувати УШМ з регулятором потужності. Таку ж процедуру проводимо із брусками для ручок. Ось такі ручки із кріпленнями ми будемо використовувати. Вимірюємо відстань між отворами, сверлимо. Також робимо заглиблення під шляпки болтів. Закручуємо саморізи в бруски для ручок та з'єднуємо всі частини таці. Для кращого декоративного ефекту наносимо на виріб фарбу з відтінком полісандр. Тепер наша таця готова, щоб нести на ній сніданок своїй коханій. До речі, таку ж тацю ти можеш зробити на майстер-класах у наших фірмових магазинах. Детальнішу інформацію про це шукай у описі під відео. Підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На все добре і нехай щастить!